10 липня запалили свічки у пам'ять сердець, що зупинились заради життя інших. Уперше в Україні ініціювали День вшанування загиблих медичних працівників. Ідея належить команді відзнаки Орден Святого Пантелеймона «Честь медичної професії». До всеукраїнської акції долучилася і Прилуцька центральна міська лікарня.
10 липня вперше в Україні будуть здійснені заходи з метою збереження пам'яті про героїзм людей, які носять білий халат, які загинули і поклали своє життя задля того, щоб наступні покоління продовжували жити. Для нас це досить символічно і досить важливо, і вся медична спільнота цього року приєднується до цієї ініціативи, символічно створюючи в кожен в своїй медичній установі, у медичному відділенні імпровізовані меморіали пам'яті, запалюючи свічку пам'яті та вшановуючи наших загиблих колег, людей, які мають медичну освіту, які колись працювали в медичних установах і загинули. Тому саме сьогодні, 10 липня, вперше і в нашій медичній установі, зокрема, запаленою свічкою і халатом на порожньому стільці, як символі того, що людина, яка могла й далі носити цей білий халат і рятувати життя, але вже вона цього не зможе продовжити, на жаль, ми вшановуємо пам'ять наших медиків, колег або працівників, які колись працювали в нашій медичній установі, але загинули.
Цього дня у закладі схилили голови перед чотирма іменами загиблих земляків: Ангеліна Євдокімова, Євгеній Профатілов, Олександр Коваленко та Олег Мороз назавжди в пам'яті. У пам'яті і сотні інших янголів-охоронців, чий білий халат став крильми захисту над українцями. Вони рятували поранених під обстрілами, оперували без світла, приймали пацієнтів під звуки сирен. Їх не зупиняли ні війна, ні небезпека, але їхні серця зупинились.
Наразі безпосередньо в Чернігівській області загиблих наших колег, медиків або громадян та захисників наших, які працювали в медичних установах, вже аж 45 осіб. По всій Україні їх значно більше. І дуже прикро бачити, що гине цвіт нації, гинуть молоді люди, які могли б продовжувати рятувати життя, радіти синьому небу, створеним сім'ям. І Ми з сумом, але долучаємося до цієї ініціативи для того, щоб вшанувати наших колег, вшанувати молодь, яка не побоялася і стала на захист нашої держави. І ми продовжимо цю ініціативу щорічно і надалі.
Кожне відділення лікарні по-особливому вшанувало пам'ять героїв та героїнь. Хтось читав імена, хтось мовчки запалював свічку. І кожен згадував тих, хто залишився на варті вічності.
Так склалось, що кожного дня Російська Федерація забирає наших з вами співвітчизників. Особливо тяжко це відчувається, коли є наші колеги. І наші колеги – це і наші прилучани, і випускники нашого Прилуцького медичного училища, і ті працівники, коли тут проходили колись практику, спілкувалися, колись ми навчали. Це надзвичайно тяжко. Але такі реалії сьогодення. І в таких реаліях сьогодення ми працюємо кожного дня, на жаль.
У цій війні кожен має свій фронт, і медики – одні з тих, хто платить за нашу перемогу найвищу ціну. Пам'ятаємо, шануємо, дякуємо.
Це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти цю пам'ять і примножити її надалі для прийдешніх поколінь, щоб коли пройдуть десятки, сотні років, не було змоги забути те зло, яке заподіяно нашому народу. І саме медичні працівники своєю жертвою, вже принесеною, ті, які продовжують служити на кордонах нашої держави і боронити нас, ті, які знаходяться в стінах медичних установ, вони здійснюють місію, яка є просто неоціненною.